Доброго всім дня. Моє прізвище Грабовець Олександр Миколайович. <clears throat> Я військовослужбовець Збройних сил України. Військова частина А 4447. О, в першу чергу, ну, хотів попросити, щоб це відео розповсюдили. По можливості, як може, бо я дуже хочу, щоб таких випадків, як в мене, було менше, а краще, щоб їх взагалі не було. Ось. Зараз в двох словах свою думку, за що ми воюємо. І воює мій син старший. Я рахую, на мою думку, я воював за те, щоб лишити внукам велику, незалежну європейську державу, правову державу, де повинен панувати закон і порядок для всіх. Ось. Тепер вкратце про цю ситуацію. <clears throat> Я в районі населеного пункту Роботино попав під мінометний обстріл. Моє відділення попало під. Я отримав тяжкі осколкові поранення. Я мав перебиті ноги, пробиті груди і так далі. Проходив дуже довгий період лікування в різних медзакладах і так далі. В кінці отримав висновок ВЛК про те, що я непридатний до військової служби з переглядом через 6 місяців. Тобто через півроку я маю проходити ВЛК і далі вирішувати по стану здоров'я, чи я маю можливість далі воювати, чи ще мені потрібна реабілітація. О. Але я надав всі документи, я надавав вчасно всі документи в частину, але вони втрачалися дивним способом, вони втрачалися постійно. Я і надавав, і зізванювався, і по новій відсилав, і відсилав почтою. От. Але це результат не про мене. Мені інкримінували СЗЧ. Це для цивільних пояснень, самовільне залишення військової частини. Тобто це дуже позорний ганебний статус, статус дезертира. Скільки я з ними не боровся, не зв'язувався, вони не виправили. Обіцяли назначити внутрішнє розслідування і, ну, коротше, в даний момент подали мене в ДБР. Проти мене вже йде кримінальна справа. Як дезертира. Ось. В ВСП я регулярно проходжу в ВСП, їм пояснюю, що я ніяк не дезертир. Мені потрібно зараз в даний момент направлення на ВЛК, так як після останнього ВЛК вже пройшло 6 місяців, вже більше. Ось, ніхто мені направлення на ВЛК не може дати. Відправляю на військову частину і рапорта, і почту, Укрпошту, і вже і вони там З начальником строкової служби, там бивший наш замполіт пан Лях, вже з ним домовився, відправив йому всі документи, і медичні, і всі висновки ВЛК, і все, що потрібно. Він обіцяв дати командиру військової частини, щоб назначили знову ж внутрішнє розслідування і виправити ситуацію. Але ніхто цю ситуацію не виправляє. Це дуже ганебна ситуація. Мені в ВСП дали таку доповідь, роздрукували, що, мов, я <laughs> 5 лютого я отримав висновок ВЛК про те, що я не можу бути військовозобов'язаним по стану здоров'я після поранення. І перегляд через 6 місяців, так як я вже казав. Ось. Мене почали розшукувати. Приходив дільничий, потім, ну, я їду в ВСП, питаюсь з ним розібратися. Командир взвода, ну, бивший, зараз він також після поранення, вже десь він також, не знаю, може вже вдома. Ось. З ним зв'язувався, відправив йому новою поштою всі документи, вплоть до і військовий квиток, всі висновки ВЛК, всі меддокументи. Він поробив копії, завірив їх нотаріусом, заніс в другий батальйон, ну, в штаб батальйона, де повідомили, що ситуацію виправлять і повідомлять мене про результати без моєї фізичної присутності. Якщо будуть якісь проблеми, зі мною зв'яжуться і так далі. Якщо щось буде необхідно. Ось тут написано в цій доповіді, що такого там 18 березня я залишив військову частину, що вони не, я не знаю, що вони на ранковій перевірці обнаружили, що мене немає. В місті Курахово. В місті Курахово я не був ні одного дня. Взагалі ні по яким документам я там не був. Після того, як з Підроботного мене побратими винесли на ношах, я вже ще раз кажу, з перебитими ногами, пробитими груддю. От. Після того я в військовій частині не був. Я надсилав їм медичні документи. Ось. І ця недолюдина тут написала, що не може зі мною зв'язатися. Так от я для неї, для цієї недолюдини, яка писала цю доповідь, я не бачу, хто то. Ось. Ну, це від командира батальйону, майор Логовський. О, Мар'ян Володимирович. О, от для нього я поясню, диктую свій номер телефона. 099 689 40 45. Це по цьому телефону зі мною можна зв'язатися в будь-який час. Ось. Далі, що саме прикро, в кінці тут написаний номер телефона моєї дружини, з якою можна було зв'язатися І через неї зв'язатися зі мною. Також в будь-яке время дня і суток. Можна було зв'язатися. Далі, перестали виплачувати мені кошти. Ну, зрозуміло, мені з грудня місяця 23 року. Так, з грудня місяця мені не виплачують кошти. Почекайте. У вас всі довідки, вони втрачали медичні мої довідки. Я їх поновлював, поновлював, слав скан копій, фотографії, новою поштою, так, командиру взвода своєму відправляв. Пану Мовчану Володимиру Володимировичу. Ось. Ці всі документи втрачалися і подали мене в ДБР. Добре, подав в ДБР. Зі слідчим мене зупинила поліція, сказали, що я в СЗЧ. І там надали мені номер телефона слідчого ДБР в місті Краматорську Дніпровської області. Я зв'язався на гарячу лінію, їм дзвонив. Хотів зі слідчим поспілкуватися. Якщо він веде справу, або він шиє справу білими нитками проти мене і хоче мене посадити, ну, це. От. Ніхто зі мною не зв'язується. В ВСП сказали, що їдь туди і там розбирайся. Нікуди я їхати не збираюсь. По-перше, по-друге, мені не платять кошти, я не маю зараз фізичної змоги, здоров'я працювати, десь заробляти якісь кошти. То, що там жінка заробляє, це недостатньо. От. І кататися по Україні я не маю зараз фінансів. У мене дочку з навчального закладу відчисляють за те, що я не маю чим заплатити за навчання. Це, я рахую, що так українські захисники не повинні жити. Це просто дискримінація Збройних сил України зі сторони військової частини А4447. Ось, я хочу, щоб більш таких випадків не було, хочу це відео, щоб розпространили. Передати, щоб почув цей самий слідчий, який веде місто Краматорськ, мені сказав, що якесь третє слідче відділення. Там моя справа. Я хотів би, щоб цей слідчий зі мною зв'язався. Державного захисту я не маю, так як мені пояснили, що мені не можуть дати захисника, так як проти мене відкрита кримінальна справа. Приватні адвокати, я телефонував, це мені потрібно від 30 тисяч гривень, щоб наняти адвоката, який буде доказувати мою правоту. Ну, по-перше, я не маю таких коштів. Я якби мав, то краще я б на якісь дрони хлопцям десь кинув би, а не платити адвокатам, щоб довести мою невиновність. Ось. На даний момент я від держави, від військової частини, не знаю від кого, вимагаю законне моє право пройти ВЛК після поранення і закон, щоб мені повернули мої законні виплати, які передбачені законом. Ось.
Це якби, я рахую, що це законні вимоги. Я маю право пройти ВЛК і далі вже дивитися, чи маю я здоров'я. Я прожив 51 рік. Я в житті не мав проблем з законом, ніяких кримінальних справ, бляха, не мав. І тут пішов захищати свою батьківщину і захищав так, що маю зараз проблеми з законом, маю кримінальне провадження. Їду, мене поліція зупиняє, пробивають і з підозрою, ви що, дезертир? Це неправильно. Я хочу цю ситуацію виправити. Може, якісь юристи, волонтери, бляха, зв'яжуться. Може, ще, ну, таких ситуацій не повинно бути. Я воював, я ще раз сказав, за яку державу? За велику правову європейську незалежну Україну. А вийшло, що ця моя держава викинула мене на смітник. Керівництво військової частини повелося з нами як рашисти. Так як чув по телевізору, рашисти ведуть себе з підбитими мобіками. Відвоював, отримав поранення і все, викинули на смітник. Та ще, а мені ще й зараз статтю шиють. Ну це, я рахую, це неправильно. Я хотів би, щоб в цьому ну, розголос цього відео, що розголос, щоб люди знали. Чому колись почалась велика війна, повномасштабне вторгнення, я сам був свідком, я був в Одесі в той час, і я бачив, скільки народу стояло в воєнкоматах. Мені сказали: "Йдіть, дядько, ще буде час і вас покличуть". Мене покликали, я пішов без всяких зазіхань. Пішов служити, воювати і навоював собі на статтю. Це правильне відношення до військових? На мою думку, ні. І то ДБР, що НКВД, я не знаю, що то, які роки вертаються. Чому нас так гноблять? А таке в мене запитання до всіх. Я хотів би, щоб це відео розповсюдили, щоб не було більш взагалі таких випадків. Не то, що менше, їх взагалі не було. Ось. Ну, наразі дякую за увагу. Борімося і поборемо. Слава Україні!